Вітаю вас! Як ви вважаєте, чому деякі експерти, політики, ну і засоби масової інформації розганяють тему виборів? Всі знають, що під час війни виборів бути не може. Це абсурд. Але чому? Ну як чому? А вони хочуть поразки України. Не дивуйтесь. На сьогоднішній момент, на жаль, є такі, ну, там, політичні патріоти, тому що ні-ні, це не агенти Ф С Б, ні. Це наші рідненькі політики, які дуже хочуть поразки України. Страшенно. І тому, да, вони починають оці всі політичні, надполітичні розмови, треба заарештувати, посадити, вибор. Без виборів ну ніяк. От знаєте, саме цікава ситуація. Може, пам'ятаєте, були вибори президента, ну, от коли Зеленського обирали? Пам'ятаєте, що я говорив? Да мені плівать, кого вибрали. Яка різниця? А, але ой-ой-ой, от якщо ви... Люди добрі. За все своє життя, ну, перше, я бачив свої вибори, я дуже добре знаю історію. Ніколи, ніколи вибори нічого не вирішують. Це пусте, я вам багато раз пояснюю, вибори це шоу. От ви йдете на футбол з квитком. Ви його купили, прийшли, що? Ви ж не приймаєте участь? Ні. А якого чорта ви туди приперли? Ще я гроші заплатив. Хотіли б, от те ж саме і вибори. Вибори це шоу, щоб вам показати. Я ще розумію, якщо б не було війни. Чорт з вами. Ну, давайте шоу. Ну зараз вам що шоу мало? Вам що війни мало? Ви ж розумієте, що ці всі розмови про вибори на що розраховані? Давайте програємо війну і вибори зробимо. Клас! А? І оце ж, і оце ж, знаєте, нагнітання, оці бредові ідеї, як же без виборів, якщо не проведемо. Де яка різниця? Боже, боже, боже. Ні, я розумію, що да, вже країна якби звикла з війною, це факт. Уже не лякаються, факт. Гинуть, факт. На жаль, гинуть багато. Але проблема полягає в тому, що ті, що вас розповідають про вибори, вони ж на фронті не бувають і не будуть. Ой, це ж всі ж такі, знаєте, борці, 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 да. І вони ж, да, для їх вигідно, щоб оцей срач було більше. Взагалі, ну, ви самі бачите, що срач це просто, політики срач те ж саме. І це дійсно одна із проблем, ну, в даному випадку України. Коли фактично навіть така проста річ, ну, всі ж добре розуміють, під час війни ніяких виборів. Під час війни треба перемогти, потім вибори. Але починається розмова, а може, а давайте, а що це?
Ой-ой-ой-ой. І таке є. Тим паче я ж бачу, що гроші вкидують, вкидують. Розумієте, я коли дивлюсь, мені начхать, що люди написали. Мене це не цікаво. Мене цікавить, е, скільки раз це повторили, продублювали, хто продублював, хто писав перший. Я бачу. Я бачу, бачу, бачу. І Петько грошики підкинув, небагато, але кинув. І Притула, і там всі ці друзі, друзі Притули, да, вони гроші інвестують в срач. Саме звичайно. Вони дуже хочуть розкататися, розхитати, щоб тут був срач побільше, побільше. Це ж навіщо? Ну як навіщо ми хочемо та державної кормушки? Ну Україна програє, плювать, ми дорвемося. А ти засранця. І це завжди ж така ситуація. <laughs> Завжди, на жаль. Ну що поробиш, що поробиш? Ці хлопці хочуть державної кормушки і згодні все просрати. Я багато разів говорив, війну дійсно можна було уникнути. Не заперечую. І те, що, то, що уникнути, <laughs> можна було б вирішити. Та ж багато економічних питань, проблем економічних. Але, <laughs> але да, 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 ви розумієте. Політичний срач був би ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну і тоді, скажімо, з політичного міркування вирішили, ей, плевать, воювати так воювати. І дійсно, виходить, що люди гинуть тільки за те, що там, що там олігархи перегавкались, це можна було вирішити. Можна. Тяжко, але можна. Там політики пересрались, а люди гинуть. Це дійсно проблема. Але це якраз ту проблему, яку вирішити не можна. Ти її можеш тільки спостерігати. Тому що проблема полягає в тому, що людям зараз пропонуєш нормальне життя. Вони, ні, хочемо срача. Чому? Ну, так, так веселіше. Коли їм говориш, люди добрі, для того, щоб ви заможно жили, майдани треба не робити, а на роботу ходити. Ні, Майдан краще, отож. Для того, щоб ви жили нормально, то ви повинні, перш за все, думати про свою кар'єру, а не рахувати яхти олігархів. Ні, яхти олігархів треба, да, да, да. Да, таке, таке нещастя. Ні, я скажу це не тільки в Україні, <laughs> то умоляю вас. Але в нас воно ярке, яскраве, ярке, ну, в умовах війни, да. І тому дійсно в деяких випадках навіть от зарубіжні політологи не розуміють, ну вони ж звикли до своїх кліше. Як, що, де? Да, така ситуація. І тому дійсно на сьогоднішній момент, ну скажімо так, Україна перемагає! І переможе Росію. Тільки тому, що це Україна. Ні, ну дійсно. Тут, розумієте, другі важать. Срач наш допомагає воювати. Ні, ну дійсно. Але вбиває, вбиває. Вбиває майбутнє України зараза. От що прикро. Тому що ці всі срачі, вони ж... Уявляєте, який буде срач, коли ми переможемо? О-о-о. Жах! Просто жах. Ну, по-перше, замість того, щоб дійсно зайнятися відбудовою України, буде срач. Замість того, щоб зайнятися економікою, буде срач. Замість того, щоб дійсно, ну, нормально вибудувати економічну, ну, так скажімо, від, запустити економіку в умовах миру, ні. Буде срач і куча проблем. Я вам зараз скажу таку річ, що в нас інфляція після війни буде вище, ніж зараз, не дивуйся. Значно вище. І дійсно будете говорити, як же так, бо в умовах війни було менше, там більше. Срач, срач, тому що популізм буде зашкалювати, крики, істерики, давайте платити більше, давайте будемо роздавати гроші оцім, іншим, треба, все, і я! Ну, добавиться ці всі політичні інтриги, політичні вибори до виборів, о, мало не покажеться. Так що, не дивно, дійсно, для економіки після перемоги буде ой тяжко. <laughs> Для вас також. Ви думаєте, як інфляція буде сто відсотків, вам легше це буде? А, ні. На жаль, така є проблема. І на сьогоднішній момент, говорю, я можу тільки спостерігати. Ну що скажеш? Ну дурнуватий люди. Тут уже скільки їм не пояснюю, що не треба це робити. Не, не доходить. Скільки не пояснюємо, що ви вже ж багато разів наступали на граблі. Вони погоджуються, погоджуються. Але ще раз наступають на граблі. Да. Так що можете далі слідкувати за цим срачем. Я тільки слідкую за цими зрадниками, які дійсно не хочуть, щоб Україна виграла. Що є, то є. А як ви думаєте? <laughs> Все, дякую вам за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.